Ну, що ж таке? Уебать головой надо! Ебать! Цілий місяць, сука, да!
Это успешный владелец Теплосети, говорят, в Павлограде.
Жрали двадцять хвилин на зйомку одного трюка. Double manual на one eighty. Я не міг зробити із-за ссаних оверхабів. Пояснюю чому. Вони взагалі називаються оверког від Cinema. Самі галімі хаби, які тільки можуть бути. Ти пригаєш на перило, ти чітко залітаєш на хаб. Нормальний звичайний хаб, ти по ньому скользиш. А тут ти залітаєш спершу на хаб, тебе скидає от сюди і на пегу. І це не той грінд. Ти пригаєш і тебе з нього одразу скидає. Від себе ніколи не рекомендую оверкоги від Cinema. І в мене є супер велика мрія купити собі нормальний вілсет з хабами пластиковими і пластикові пеги. Дуже сильно хочу.
Все, нарешті моя давня хотілка реалізувалась. Я купив собі пластикові пеги. Так, ось ці пеги у нас важать сімсот вісімдесят грам. Ну, відкинуть ось цю картонку, ось цю картонку, ну хай буде. А по старому комплекту ось ці по триста з копійками важили, а ось ці по двісті з копійками важили. Хитро, мудро придумана приспособа, і скинув я з того всього діла триста грам. Ну, за ефекта гіроскопа мені буде легше робити такі трюки, як барспін, віп, все, що пов'язане з обертами. Котик полудохлий. Тю. А я то думав, що я її вже похоронив.
Пошла ты нахуй! Иди ты нахуй! Тварь, блядь! Пошла ты нахуй!
Сейчас трясочку. Ну, просто, понимаешь, нормальным операторам и нормальные трюки делаются.
Шановне панство, втикайте, що в мене є. В мене є отакий от банер від В Т П. Я думаю, його на стінку повішати. Я його виграв в благодійному аукціоні. Але взагалі, якщо бути чесни, то виграв його Віталєлік. Це мій товариш та один з спонсорів каналу, за що йому величезна подяка. І він вирішив видати його мені, хоча по-чесному виграв він, за що йому величезний респект. Щойно ще сходив відправ рульову, а кому треба детальки, самі знаєте, куди звертатися. За ці дві неділі, що мене не було на ютубі, я проворачував дві дуже великих авантюри. Почнемо з того, що я запланував поїхати в Дніпро покататися в критому скейт-парку, там якраз зібрали банду, але за день До поїздки я взяв, траванувся і зліг на пару днів, но це не по темі. Заходжу я на O L X, це було тридцять першого грудня. Бачу велосипед, починаю зв'язуватися з продавцем, по класиці прошу інсту, ну просто подивитися, що за людина, порядочна, непорядочна, може я її знаю. Кажу. І тип видає: ні, тільки телеграм можу дати. Думаю, ну ладно, окей, яка різниця. Попросив доп фото, доп відео, доп фото, доп відео чувак палив айкос, часы какие-то понтовые. Ну, думаю, в принципі, діагноз на обличчя. Но не суть важливо, я то велосипед хочу купити. Спрашую нього, а як ти відправляєш, як ти висилаєш, що вообще до чого? Ні, не висилаю. Думаю, ну, боже, Кривий Ріг, думаю, окей. Дзвоню першому попавшійся людині, думаю, хто із Кривого Рогу? Думаю, о, Пашок, давай, Пашок, ти мені точно допоможеш. Дзвоню Паші, Паша каже, ні, трошечки не можу, зайнятий робота, розумію, окей. Беру Вадима, телефоную Вадиму. Алло, Вадим, привіт, допоможи, так-то, так-то, ситуацію повністю описую, що тільки він може віддати по місту. Вадим відповідає, нема проблем, все дуже просто, поїду заберу. Вадим теж провернув таку невеличку авантюру. У нього є кент на цьому районі. І виходить, що я купляв велосипед через двох посередників. Я, Вадим та його товариш. Його товариш прийшов, оглянув велосипед, я з ним попередньо до цього зв'язався. Він каже, ну от, все нормально, чітко по велосипеду, немає ніяких недоліків. Думаю, ладно, окей, забираю. Гроші намагаюсь перевести хлопцю на карту. Не проходить. Думаю, ага. І так от декілька разів. Я йому три рази намагався скинути гроші на карту, нічого не проходило. Думаю, ладно, спробую через друга Вадима. Буде ще один посередник в цій продажі, тільки тепер в переведенні коштів. Через нього вийшло, все добре, все круто. Все, закидую в інсту, купив велосипед, вот, скоро на дерибані. І одразу же і питання, продаєш раму? Да. І отак от же я провернув дуже велику авантюру, одразу купив велосипед і вже продав раму та декілька запчастин до неї, не бачачи велосипед, не щупаючи його руками. Дуже круто та цікаво вийшло, я вам скажу. І ще сижу, це вже було дві тисячі двадцять п'ятий рік, вітаю всіх з Новим роком, щоб ніхто не хворів і було мирне небо над головою. Сижу, думаю, вот, щось у мене стоїть два велосипеда. Ось це я взагалі до розуму привів в самому кінці, але роздербанив його, також у мене був фікс. Фікс я роздербанив, залив на барахолку, ну, потрібні були кошти для певних речей, скоро дізнаєтесь для чого. Закинув деталі з фікса, закинув деталі з гібрида. Проходить рівно доба, і у мене немає половини. У мене лишився тільки рама від гібрида, переднє колесо. І да, фреймсет я ще поміняв з доплатою. І тепер я не щасливий владелець ха ве зе, бо до хорошого швидко звикаєш, а ха ве зе, ну, перекататися — крутий варіант. Зі старого тут стоїть тільки мій старий вілсет. І отаким от чином я подумав, ну блін, в той день треба відкрити ще один проект. Тільки запитання до вас, чи буде вам цікаво дивитися, як я буду займатися от І то, я не знаю, це звичайні велосипеди чи незвичайні, фіксами, гібридами, електричками, гревелами, шмемелами, у цілому велосипедами. Чи буде вам цікаво? Якщо та, то буду також знімати. І тут також плануються деякі проекти, і як драбанчик, і як збирання якихось алду хочу збирати, щось таке стареньке, круті збірочки. Питання до вас, чи буде вам це цікаво? І також в ближньому часі намічається дуже великий тріпчик. Навіть це буде не тріпчик, а це буде тур. Спойлерити нічого не буду, а хто слідкує за B M X движухою, то ви і так плюс-мінус самі знаєте, що буде відбуватися, і я там повсюди буду. Знову пропаду трошки по часу, але повернусь декількома відео, і вони будуть реально цікаві. Тому дякую всім за перегляд, пишіть коменти, ставте лайки і окремий сверхреспект спонсорам цього каналу. От завдяки вам можу якось рухатись і щось думати.